Привіт, друзі! Нещодавно робив для вас огляд ігрового монітора Samsung Odyssey G сімдесят. Я побачив, що ця тема багатьом з вас зайшла, тому я вирішив не зупинятися. Тож я звернувся до офіційного представництва компанії і сказав, чи є у вас в наявності щось таке, що здивує навіть настільки розбалуваного різноманітними новинками техноблогера, як я. Їх відповідь не змусила себе довго чекати. І вже через пару днів у мене на столі стояв отакий красень під назвою Odyssey oled G вісімдесят п'ять S B з діагоналлю тридцять чотири дюйма. Це справжній ультимативний флагманський монітор з купою усіляких переваг і всього з кількома невеличкими недоліками, куди ж без них. Тож, друзі, давайте не будемо гаяти часу. Якщо цікаво, влаштовуйте затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, візьміть собі гарний настрій, а я починаю. І почну я за традицією з зовнішності та габаритів. Дизайн абсолютно точно можна назвати перевагою цього монітора. Він не виглядає як традиційні ігрові рішення з рубленими лініями, величезними логотипами чи смугами. Тут поєднали футуристичність та плавні тонкі лінії як самого монітору, так і підставки. Він реально виглядає як дуже дорога річ, хоч і не з далекого, але майбутнього. І справа в тому, що тут попрацювали не тільки над матеріалами та зовнішнім виглядом. Жартівливе словосполучення «важкий люкс» коротко та ємно опише враження, коли ти дістаєш його з коробки. Окрім того, що ніжка гарна, вона ще й доволі функціональна. Монітор можна регулювати по висоті та повертати і нахиляти для зручного налаштування. Спереду ніякої підсвітки немає. Усі світлові прикраси залишили тільки на задній панелі у вигляді ар джі бі кільця з широкими можливостями кастомізації. Виглядає прикольно, але, чесно кажучи, особисто я не дуже таке полюбляю, тому залишу налаштування за замовчуванням. Хоча знаю, що в цьому світі існують люди, які не одну годину проведуть над тим, щоб налаштувати потрібні їм кольори, це мерехтіння і так далі. Тут же позаду знаходиться панель з роз'ємами для підключення. Перелік входів зараз перед вашими очима. І добре, що тут є всі необхідні варіанти, включно з ю ес бі Type-C. Але є одне маленьке але. Всі роз'єми виконані у міні-варіанті, і якщо виглядає це охайно та сучасно, то з точки зору практичності у мене з цим виникли деякі труднощі. В комплекті іде кабель міні-DisplayPort, а от ейч ді ем ай треба купувати окремо. Тож якщо ви захочете під'єднати до нього, припустимо, там ноутбук чи будь-який інший пристрій з ейч ді ем ай, то раджу одразу придбати такий кабель, бо вдома такий є точно не у кожного. Діагональ у тридцять чотири дюйми спочатку трохи лякає, але на практиці до великого розміру звикаєш дуже швидко, і потім навпаки, все, що менше, вже здається некомфортним.
Тому якщо ви переймаєтесь, що саме для вас така діагональ завелика, можете заспокоїтись. Єдиною проблемою може стати не дискомфорт при роботі, а замалий робочий стіл, тож його варто заміряти заздалегідь. Ну і щоб закрити тему зовнішності, хочу поговорити про вигнутий екран. Знаю, що є люті супротивники такого виконання, і деякі не запишуть це до недоліків. Однак особисто мені таке рішення подобається, особливо коли мова йде про величезну діагональ з співвідношенням сторін двадцять один до дев'яти. Радіус скруглення тут становить тисяча вісімсот ар. Для тих, кому ці цифри нічого не говорять, поясню простими словами. Бувають монітори дуже сильно загнуті, а бувають як цей, де рівень заокруглення не псує картинку і водночас дозволяє досягти ефекту повного занурення під час гри. Ну і варто зазначити, що в багатьох іграх розширений кут огляду може дати певні переваги внаслідок збільшеної кількості інформації на екрані. Колись чув, що від заокруглених екранів паморочиться в голові та втомлюються очі. Звісно, зір то штука індивідуальна, однак ви маєте знати, що у наших монтажерів, а у нас їх два, у обох у них ці заокруглені монітори, і ні, немає ніяких проблем з зором. У мене теж немає, тобто все ок. Ну що ж, настав час поговорити про технічні характеристики дисплею, і тут нас чекає найцікавіше. В основу монітора лягла oled-матриця з роздільною здатністю три тисячі чотириста сорок на дві тисячі п'ятсот шістдесят пікселів та частотою оновлення сто сімдесят п'ять герц. Попри такі добрі знайомі глядачам нашого каналу переваги oled, як насичені кольори, нескінчений контраст та справжній чорний колір, у такого рішення є й інші плюси. По-перше, розповім про параметр, який дуже важливий саме для ігор. Це частота відгуку матриці в неймовірні нуль цілих три сотих мілісекунди. Такої швидкості не дасть жодна ай пі ес чи ві ей матриця, і для шутерів кращого рішення взагалі не існує. У поєднанні з технологією ей ем ді FreeSync Premium Pro, яка прибирає можливі розриви кадру при різких рухах камери, ви отримаєте максимально плавну картинку в іграх, наскільки це взагалі можливо на сьогодні. З таким монітором ви точно будете найшвидшим ковбоєм на дикому заході. Ну, звісно, тільки якщо будете самі цілитись, бо це він за вас зробити точно не зможе. Певен, скептики зараз скажуть, ну що ти нам заливаєш, на ринку є монітори з частотою двісті сорок герц і навіть більше. Так от, там час відгуку навіть у найкращих представників складає одну мілісекунду, що в тридцять разів більше, ніж у героя нашого огляду. А саме цей параметр відповідає за те, наскільки швидко буде змінюватися картинка в залежності від ваших дій. Також цей монітор підтримує справжній ейч ді ар, результат ввімкнення котрого реально помітний. Знов-таки, це заслуга oled-матриці з її нескінченною контрастністю. Особливо круто виглядають ігри з темними сценами та на космічну тематику. Зоряне небо чи якийсь космічний корабель на фоні туманності у космосі виглядає максимально ефектно.
Звісно, тут є багато різних налаштувань картинки під себе, а також для різних сценаріїв використання. Те, що монітор вважається ігровим, зовсім не каже про те, що його не можна використовувати, припустимо, для роботи чи перегляду якогось контенту. Для роботи з графікою чи текстом можна обрати профіль зі спокійними кольорами, які тут дуже непогано відкалібровані. А от для ігор чи кіно вже можна накрутити насиченості та контрасту. Впевнений, багато з вас знають, що зараз ми вимушені працювати у тимчасовому офісі, бо доступу до старої студії у нас немає. І все дістати зі старої студії, перенести в тимчасовий офіс ми теж не можемо. Тож цей монітор став для нас справжньою паличкою-виручалочкою. Ми на ньому там і камін запускали для того, щоб якось прикрасити атмосферу. Ось і дивилися кіно, і монтували. Ну, тобто це реально не тупо ігровий монітор. Окрім використання його, власне, як монітору, він також якісно інтегрований в екосистему SmartThings. Тут встановлена операційна система Tizen, і ви можете користуватись ним як звичайним телевізором. Благо тут є вбудовані динаміки та навіть сучасний Bluetooth-пульт у комплекті. Завдяки наявності Wi-Fi адаптера він також може використовуватись як бездротовий монітор або просто як окремий пристрій, навіть без під'єднання до комп'ютера. І так, тут можна навіть грати за допомогою хмарного геймінгу, під'єднавши контролер або клавіатуру з мишею. Можете і надалі писати в коментарях, що це не працює, але, друзі, я сам особисто перевіряв, все працює. Звісно, що там сто сімдесят п'ять герц і ці там максимальні плавності ви не отримаєте, однак грати можна. Цей варіант може знадобитись тоді, коли світла немає, і заживлювати потужний ігровий П К занадто марнотратно. А от монітор та роутер від невеличкої зарядної станції пропрацює не одну годину. Наостанок хочу відповісти на кілька питань, які могли виникнути у вас в голові. Наші постійні глядачі знають, що oled-дисплеї мають свої особливості. Однак, повірте мені, тут немає жодних проблем з шим. Ми самі, самі це все заміряли. І кажу вам, що навіть найчутливіше око не відчує жодного дискомфорту при користуванні. Також Samsung подбала про проблему залишкових зображень. Коли статична картинка залишається надовго на екрані, то монітор періодично засуває її на пару пікселів, тим самим захищаючи матрицю від небажаного ефекту. Тож від oled-матриці в цьому моніторі залишаються виключно плюси і вау-ефект від гри та перегляду контенту. Ну що ж, настав час переходити до висновків. Очевидно, що флагманський монітор, який є одним з найкращих у своєму класі, якщо в принципі не найкращим, дешевим бути не може. Офіційна ціна в Україні на Odyssey oled G вісімдесят п'ять S B на момент запису відео складає тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Звісно, добре пошукавши, можна знайти і трохи дешевше, але порядок цифр все одно залишається схожим. Друзі, я зараз не буду вам казати, що це дешево і давайте налітайте, купуйте і так далі. Однак я хочу вам сказати, що коли ви збираєте собі, припустимо, якийсь топовий ігровий П К, Ось там тільки один компонент у вигляді відеокарти, то ар ті екс сорок вісімдесят коштує сорок п'ять тисяч. А, а монітор, на відміну від відеокарти, він не буде втрачати своєї актуальності не один рік. Тож, якщо ви, припустимо, збираєте собі топовий ігровий комп, така витрата, вона не буде чимось неймовірним. Тобто ви маєте до неї бути готовим. Якщо ви хочете купити собі топ з топа, то цей монітор можна сміливо брати. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось. Так, друзі, хочу звернутися до вас з приводу волонтерської діяльності. Ми наче вже трохи оговтались, якось вже звикли трохи до цієї студії, тож давайте знову допомагати нашим бійцям. Слухаємо звернення.
Здоров'я! Ми бійці дев'яносто третього ем бе ер «Холодний Яр». Звертаємося до Andro News та підписників за допомогою у зборі коштів на авто та для виконання бойових завдань на Бахмутському напрямку. Дуже сподіваємося на вашу допомогу та підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Знаю, що багато з вас зараз думає з цього приводу. Автівки – то розхідний матеріал, їх там і сотні не вистачить, їх там кожен день там бомблять і так далі. Однак, друзі, ви маєте розуміти, що е, зараз ці автівки, вони рятують життя нашим хлопцям. Вони потрібні для евакуації та для всього, для швидкого пересування, бо ну, автівок реально не вистачає. Ми спілкуємося з військовими кожен день і ми розуміємо, наскільки зараз вони потребують в транспорті. Тож прошу всіх небайдужих долучатися. Посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!